Ці шевченківські дні дуже прикро, знаєте, то було двісті років, то всі там от казились на цьому. Цього року, ну, зокрема в університеті Шевченка, де я навчаюсь, ніякої не події, нічого не афіш, якось байдуже. От, ну, яка би там самодіяльність їхня не була. Ну, я заграю з репертуару Михайла Коваля, це пісня «Зібралися всі бурлаки». Вона складена на закінчення, ну, сучасніше. Зібралися всі бурлаки до одної хати, тут нам любо, тут нам мило пісню заспівати. Грай же, котрий на бандуру, сумно так сидіти, заспіваймо про Вкраїну і чиї ми діти. А ми діти козацькі, козацького роду, дай же Боже нам відстоять честь свою й свободу. Ой, Богдане наш гетьмане, славний наш герою, отдав єси Україну з неволі в неволю. А ти, Катре, вража суко, що ж ти наробила? Край веселий, світ широкий, та й занапастила. України кращі сини, що за честь стояли, по соловках, по Сибірах голови поклали. Зосталися запроданці, халуї гатузи, московськії посіпаки і удині друзі. України кращі сини, що за честь стоять, наче й волі вже діждали, та гляди задавлять, яничари скрізь зостались, Вкраїною правлять.
Скільки ж можна вже нам терпіть, служить яничарам, хай повіє огонь новий з Холодного Яру.